Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. На прохання однієї з підписниць замовив набір для макіяжу. Набір кісточок для макіяжу. Будемо розпаковувати, дивитися, що нам прислали. А ви крепко не судіть, тому що я в їх не розбираюся. Беремо нашого ножика і відкриваємо посилочку. Так, приходить просто запаковано в пакет, як бачите, в такому ось боксі. Можете поставити на паузу, подивитися її характеристики. Так, відкриваємо. Так, подивимося сам набір. Так, прийшов ось в такому ось кейсі. Кейс виготовлений із молодого дермантину. Такий непоганий, бачите, прошитий кругом, зверху, знизу. Так. І тут ніяких ні логотипів, нічого немає на самому кейсі. Будемо дивитися, які у нас кісточки прийшли. Так. Угу, ось такий ось кейс. Так, всередині такі ось наліпки. Правда, все на китайській мові. То, кстати, може, можете поставити на паузу, подиви, почитати, що тут написано, хто знає китайську мову. Якщо, якщо знаєте, як я тримаю, так правильно чи так правильно тримати. Напишіть, будь ласка, в коментарі. Ви знаєте, сам бокс такий грубий трохи. Видно, що картон всередині, чи що воно зроблено, я не знаю. Ну, це зверху покрита шкірою молодого дермантину, звісно. Так, закривається. Ну, трохи тугенько закривається, головне, щоб держалося. Так, бачите, так сам, сам пустий не відкривається. Так, будемо дивитися самі кісточки. Так. Так, обережно відкриваємо. Так, в комплекті йде в нас скільки? Ось таких ось дві великих. Раз, два. Кожна запакована. Далі дві таких ось маленьких. Так. І так. Ще одна така маленька і дві середніх. Це там виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кісточок у нас іде. Так, достанемо, подивимося цю більшу. Так, тут воно знімається якось так. Ага. Ну, такі приємні, м'які, ви знаєте. Непогана кісточка. Так, і тоді насаджується. Так.
Так, ця більш довша. Хто знає, для чого ця є, напишіть, і, і, і чим для, для, і для чого ця є. Бачите, оця є коро-, вони одинакові, але сам ще волосся довше не цій. Так, ось такі ось у нас. Хто займається професійним макіяжем. Так. Ну, такі, бачите, непогані кісточки. Так, ці маленькі не будемо доставати. Це, це дерев'яна ручка основа, це метал. Та, це металева. Так. Також це є. В принципі, достанемо і маленькі. Подивимося. Вони так, такі самі м'які, як і ті. Ця саме більш м'якша, прикольніша така, знаєте. Так. Кожна кісточка для свого чогось потрібна. Хто знає, напишіть, для, для, як вони називаються для, і для чого. Ось такий ось у нас був розпакований набір кісточок. Та, також можна в продавця купити е, різними кольорами, так само, як і кейс різними кольорами йде. Е, можна купити як і в кейсі, так і окремо самі кісточки у продавця. Посилання на даний товар я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, до наступної зустрічі. Всім па-па.